І потім з глини можна теж зробити горщики, глечики, форму злитку. Боже, що я додав за мод? Як мені тут розбиратись? Блін, оце закоцався і все, і капець. І в мене тепер це хп ні чорта не відрегениться. Боже, що ви мені порадили, кенти? Я не знаю, як мені все грати. Давай хоч ендермена замочимо. Цікаво, камінь теж буде падати! Да, камінь теж падає, ладно. А як, як будувати печери? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в світ, в якому ми виживаємо, і тут дуже-дуже цікаві пейзажі. Але я додав декілька модів. І один із них Terra Firma Craft. Як ви і просили, в принципі, цього моду багато хто просив, і реально в коментарях писали і казали: Соня добав Terra Firma Craft. Я ніколи з ним не грав, і я не знаю, що оце таке. Я розумію, що в мене є життя вісімсот п'ятдесят, якось багато, ні? Що це за синя штука, я не знаю, зелена штука, я не знаю, можливо, це їжа. А ну? Ні, це не їжа. <laughs> Також у мене з'явився мод ось на рецепти, потім у мене є ще, ще якийсь мод. О, дощ тупо пропав. Почекай, що? Це як було тільки що? <laughs> Прикол якийсь, обалдеть. Ладно, в общем-то, у мене тут є отака двіжуха, річні опади, середня температура, рельєф океанічний, клімат вологий, океанічний. Потім пора року літо, день субота, дата двадцять... двадцять. Це може час. Це час, скоріш за все, майже дев'ять годин вечора, червень, перше червня. Непогано. Ось тобі температура, потім раціон мій, зернові, фрукти, овочі, білки молочні, і ще є якась отака штука. Якийсь довідник, в якому тут треба щось крафтити, і, походу, я його запізновато добавив, тому що вогонь та багаття. Запальничка, верстак. Ем, у мене є меч. Прикол в тому, що цей меч уже ніяк не скрафтити, поняв? Так само, як і кайло, і сокиру. Скоріш за все, мені треба виживати якось по-новому. І, скоріш за все, я зробив щось неправильно. По ідеї, я можу зробити отако, да? Запальничка. І що це таке? Ага, ну понятне діло, що воно не підпалиться. Ммм, окей, там є ендермен, тут ще один. Давай попробуємо все під деревом. Щас тут попробуємо зрубати і поставити щось типа багаття. Я не знаю, отако ось, наприклад, поставити дошку і попробувати її запалити. Ага, це якось не так працює, да? О, не запалилось. Все, диви, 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 пішов вогонь, є! <laughs> Прикольно! Оце ми багаття зробили. Давай тільки це дерево щас тако зберемо, щоб тут нічого сильно не підгоріло, насправді. Тепер у мене є багаття. А, ну, багаттям це складно назвати. Давайте поспимо, щоб був ранок, і, в принципі, будемо розбиратися потихеньку-помаленьку, бо, скоріш за все, я тепер не можу банально взяти і скрафтити свій кайло. Скоріш за все. Зараз ми це, понятне діло, перевіримо, але мені здається, що так уже не можна зробити. Давай отакого ось бемц. Да, кайла тут тепер, ну, нема. Солідно, солідно. Давай, коротше, розберемося за вступ. У Terraforma Craft першими ресурсами для виготовлення інструменту є палиці, гілки та камінці, які спавняться отако на полу. Ну, так як у нас уже, можна сказати, світ, ну, загружений, то уже таких речей тут нема. Е, пам-пам-пам. Їх можна знайти майже в будь-якому біомі, розкиданими по землі П К М або кліки лівою кнопкою миші, щоб забрати їх в свій інвентар. Окей, декілька звичайних палиць і каміння. Ось все.
Потім що? Палиці ще можна отримати з листя. Розбитий блок листя рукою та з деяким шансом ти отримаєш паличку. Коли у тебе є кілька каменів і палиць, ти готовий почати процес обробки. Обробляти каміння треба каміння. В кам'яну добу інших варіантів нема. Щоб зробити удар, спочатку візьми у руку принаймні два каменя, а потім класни правою кнопкою миші у повітрі. Це надасть доступ до інтерфейсу обробки, до такого. Надо камінчики такі мати. Для того, щоб отримати певний предмет, потрібно видаляти квадрати, доки не сформуєш потрібний візерунок. Наприклад, створи лезо ножа згідно наведеному рецепту праворуч. Обалдеть! Це вообще жорстко. Як і рецепти крафта, розташування потрібного візерунка не має значення для результату. І деякі рецепти мають кілька дійсних варіантів. Лезо ножа виготовлене з кількох різних видів гірських порід. Поняв. Um, потім палиця і оце лезо ножа, і я получаю кам'яний ніж. До леза або кам'яної головки інструменту треба додати палицю або гілку, щоб отримати готовий інструмент. Кам'яний ніж можна використовувати для збору соломи, просто зрізавши траву ножем. Сокира використовується для зрубування цілих дерев, виключно колоди та листя. Однак саджанці і палиці випадуть лише у випадку, якщо листя ламати окремо. Ось така двіжуха, головка кам'яної сокири. Далі шматок кам'яної лопати, мотики, кам'яного молота, кам'яного списа. Молот можна використовувати як руйнівну зброю, але він більш потрібен для ковальства. Обалдеть. Хорошо. Це ми вступ відкрили. Вогонь та багаття. Ось тобі як робиться така штука. О, обалдеть, тут можна ціле багаття зробити. Запальничкою тепер можна зробити багаття. Щоб зробити його, тобі знадобиться одна колода, три палички та за багаття до п'яти одиниць розпалу. Якихось п'яти, типу, дерев'яшок. Розпалу може бути папір, солома або соснові шишки. Це збільшить шанс успішного створення багаття на десять відсотків за кожен використаний предмет. Е, викинь всі ці предмети на землю на одному блоці, потім використовуй запальничку на блоці з предметами, що плавають над ним. Якщо тобі вдасться, буде створено багаття ось таке. Обалдеть. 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 Це просто шок, прикинь. А як мені за все гончарство, прикинь. Глина, неймовірно корисний збалансований матеріал, який можна використовувати для гончарства. Спочатку тобі може бути її складно знайти. Глина зазвичай прихована травою, але її часто знаходяться у двох місцях. У біомах із принаймні сто сімдесят п'ять міліметрів річних опадів. Глину можна знайти у вигляді плям, зазвичай позначених певними рослинами. Отака ось двіжуха. Глина під однією з рослин, що вказує на можливість її присутності. І потім з глини можна теж зробити горщики, глечики, форму злитку. Боже, що я додав за мод? Як мені тут розбиратись? Коротше, я поняв те, що мені можна звідси свалювати просто. То, що в мене є сокира щас, і це мені дуже пощастило. <laughs> Тому що, ну, це капець. Це капець. Це прям повний капець. У мене якісь... Давай ягоди поїмо. Ну, у мене якось таке відчуття, наче в мене нема, ну, в мене бездонний шлунок. Ну, таке відчуття, що да. У мене ці зелені якісь аспекти, я не знаю, давай якось про них почитаємо, я не знаю. Їжа, вода. Ага, ти повинен контролювати не лише свій голод, але й свою спрагу. Голод діє згідно ванільному з більшості шматочків їжі відновлюють приблизно п'яту частину голоду. Деякі шматки їжі можуть відновлювати трохи менше, наприклад, коріння рогозу. Вживання їжі відновлює шкалу насичення, що вказує, наскільки ти ситий або голодний. Деякі продукти дуже ситні, тому їх, тому ти довше не відчуваєш голоду. Тоді як деякі продукти мають короткочасний ефект. Шкала насичення зменшується, коли ти бігаєш.
Плаваєш або перезавантажуєшся. В общем, я поняв те, що я вже бігати не можу, прикинь. Давай я поїм хліба. І я все одно не можу бігати. Скільки мені того хліба з'їсти надо? Та ви гоните. Прикинь, скільки мені їсти всього потрібно. Я просто можу хавати і хавати, а я, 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 як, як, як мені вообще, ну, я бігти не можу. Обалдеть. Оце солідно. Це прям реально солідно. Обалдеть, і ще в чому прикол, що я ось до тут десь заспавнився, проплив на човні, потім пробіг отакої, я зробив, можна сказати, круг, щоб прийти сюди. Тут далі у нас гори, ще якийсь біом, і далі ще річка. І просто подиви, як тут річки гарно йдуть. Прикинь, да? З ума зійти. І коротше, мені треба в якийсь біом, який я ще не розвідував, і там, в принципі, будуть нові предмети з терафірмокрафту. Але є одна проблема. Я якось вроді їм, а вроді ні чорта. Мені просто краще не стає. Можливо, мені треба прям м'ясо. У мене ще менше стало цього зеленого. Так, ладно. Одне цікаве питання. У мене пічка є. Ух, слава Богу. Слава Богу, в мене є пічка. Слава Богу, я взагалі накрафтив хоч щось. Я хотів жити там, але із-за того, що ми додали новий мод, то придеться пошукати собі нове місце для проживання, тому що поки що цього мені скоріше за все буде замало. У мене ще є плавільня піч, але коптильні, на жаль, нема. Ну ладно, давай попробуємо, по-перше. По-перше, попробуємо пожарити ще свинину. А, а можна хоча б дошки робити? Да, можна, хух, слава Богу. Давай пожаримо свинину. Підемо ще здобудемо піска, щоб е, набрати собі води хоч трошки. У мене лопати нема, да? Ну, на жаль, нема. <laughs> В принципі, я думаю, мені отако трьох шматків буде достатньо. Поки що, що в мене є кайла, оце сокира, меч, це мене просто рятує максимально. Тому що тут, щоб зробити залізний злиток, треба просто... А, можна просто пережарити руду. Окей, окей. Так, у мене є тепер дуже легенький, дуже маленький. Ага, легенький, маленький. Смажена свинина, я можу тебе похавати нормально? Ну я бігати все одно не можу. А скільки я повинен з'їсти? Ти на приколі? Я повинен там воще хавати, капець, чи що? Ну, щоб нормально, ну, бігати. Так, давай пожаримо пісок, щоб можна було зробити зараз собі бутилку води і, в принципі, пити нормально. У мене є відро води, це значить, що я зможу собі в будь-який момент набрати водички і, в принципі, кайфувати. І скло щас ми зробимо, і з скла зробимо собі нормально так пляшечок з водою. Ну, спочатку звичайних пляшечок, а потім ще й з водою. Коротше, тут з цим терафірмокрафтом треба буде ще розбиратись і розбиратись. Це капут повний. Так. А. Лол. А як зробити пляшку з водою? Чи то я валянок, чи її не можна зробити? А де мені воду пити? Просто залізти в воду, я так поп'ю? Ні, він не п'є. А! Все, поняв. Поняв. Значить, коротше, оця синя шкала — це шкала спраги, а зелена шкала — це шкала їжі, но вона в мене не відновлюється чомусь. Я не впевнений, ну, я не знаю чому. Може, сирої картошки поїсти? Ну, мені не легше стає. Я прям тупо не понімаю, як мені похавати. А, і щоб воду носити з собою, треба глечик мати. Йоханий бабай! Ні, ну з цим я розібрався. Уже знову ніч, кстати. Я тільки був поспав. Коротше, походу, треба нормально так убивати мобів. Добре, що в мене є хоч якісь інструменти, шкода, що нема лопати. І шкода, що в мене всього-навсього одна сокира. Оце реально те, що мені тупо не вистачає. Так це хороших інструментів, бо скоріш за все я їх більше ніде й не візьму. Треба буде збирати каміння і заново, коротше, виживати, пробувати.
Ух ти йо. Блін, оце закоцався і все, і капець. І в мене тепер це хп ні чорта не відрегениться. Боже, що ви мені порадили, кенти? Я не знаю, як мені все грати. Давай, коротше, щас поставимо пічку, поставимо ліжко. В пічку, коротше, зробимо щас е, трошки вугілля. Ну, якщо це можна зробити. Отако якось. Все, лягаємо спати. Бо це капець повний. Фух, поспав. Слава Богу. Тепер у мене є дерев'яне вугілля. Дуже. Що? О, біля пічки стоять не можна! А, я просто помираю, бо в мене немає їжі. Прикинь. Ну я так і не поняв, як поїсти. У мене були смолоскипи. І він не так робиться, цей смолоскип. Він вообще не крафтиться, поняв? То, що в мене є ось смолоскипи, це мені вообще пощастило. Я щас тупо помру від того, що я голодний. Прикинь, да? Вуглярка — спосіб отримати дерев'яного вугілля. Вуглярка створюється з допомогою дерев'яних колод, щоб розмістити стіс тебе. Обалдеть, тут все по-своєму робиться. Ну і все, що робить? Я щас помру. Добре, що в мене спаунпоінт є. Давай хоч ендермена замочимо. Все, остання смерть. Зато я тепер не голодний. Ну, поки що я знаю, як мені <laughs> як мені відновлювати голод. Ну, це поки що єдине, що я знаю. Це капець просто повний, я не знаю. Просто повний капець. Коротше, пішли звідси, я не знаю. Зато я бігати можу, це вже слава Богу. Але я впевнений, що це якось не так працює і не так треба брати і, і їсти. Тупо все не так надо, я не знаю. Давай, може, щоб не так тратити голод свій, будемо просто пливти. Бо ми коли пливемо, то ми не так голодніємо. І добре, що в мене є ліжко, бо не було б у мене ліжка, то я б, чуваки, вообще, я би, я, я би вже давно помер. Це капут повний. Боже, розпишіть мені якісь гайди по цьому терафірму крафту, бо я поки що дупля не ріжу. Я поки що тупо не понімаю, як мені і куди мені, поняв? Я вроді пливу. І тут, по ідеї, вже ось нові біоми, які я не прогружав. І скоріш за все, тут уже будуть валятися всякі камінчики, палички, ну, на полу, які ми зможемо піднімати. Можна щас все затестити. Тут ось і корови є. Можна, кстати, щас молока попити. Давай попробуємо. Отакого ось бемц. А ну. О, хорошо. А в мене хп дев'ятсот двадцять два, ти бачив? Не вісімсот п'ятдесят, а дев'ятсот двадцять два. Так, давай наберемо тут молока в тебе спочатку, а потім доб'ємо тебе. Хух, це серйозно. Це серйозно, прям дуже. Ну тут на полу нема нічого. Нічого не валяється. Типу, ось якийсь новий ще біом є. Це грибний чи що це? Напевно, да. Щас побачимо. Прикинь, грибний біом, там будуть грибні корови. Можна буде їх кормити, і у нас буде їжі повно. Але я не впевнений, да, це не грибний біом, це якийсь червоний ліс. Або я би сказав, даже червона галявина, руда галявина. <laughs> Прикинь, як тут красиво, але просто прикол в тому, я не знаю, як мені поїсти. Поки що я не голоднію, це вже хорошо. Мені вже чітко. Так, ну в мене вже нема місця. Надо постійно пити. От пити я поняв, що надо по-любому. А тут у нас що? А тут у нас океан, да? Да. Ще й прикол в тому, що він прям точно тут, як і тут. І це обалдеть. Ладно, пішли тако по берегу. Можливо, ми щось толкове тут знайдемо, я не впевнений. Ну там воно знову великий ліс такий. Це капут. І я вже починаю голодніти. Що якщо я щас вип'ю молока? У мене не добавилось насиченості. Обалдеть, оце погано. Оце я попав, оце я попав прям крепко. І мені нема сенсу щас іти по залізу, тому що я залізне кайло все одно скрафтити не можу. Поняв? Я можу тільки вковадлом щось зробити з ним. Мені, щоб крафтити, мені треба спочатку отут розвиватись. Отут ось до. Все, вогонь багаття, отака двіжуха, потім воно такі штуки.
Я поняв, чого я не можу. В багаті можна приготувати їжу. Сире м'ясо, рибу, тісто можна готувати в багаті, що поживить термін їх зберігання. Докладніше тут. Ось о, термін придатності. п'ять днів. Консервація. Збереження. Ось о, тобі, поняв. Сира баранина. Ось о, тобі термін споживання закінчується. Бем-бем-бем. А в мене тут нема. В цій їжі вона в мене не рахується їжею абсолютно. Поняв? Бо її не так треба готувати. Получається, мені треба зробити багаття. Для того, щоб зробити багаття, мені треба щас е, багаття, багаття, багаття. Ось о, знадобиться одна колода, три палички за бажанням і до п'яти одиниць розпалу. Типа, ось колода мені надо. Бемц. Раз, два, три палички. Так, давай, щоб я їх не підібрав. І до п'яти одиниць розпалом. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер я це підпалюю, правильно? Щас ми перечитаємо. Ага, розпалом може бути папір, солома або соснові шишки. Ну, паперу в мене нема, але я, в принципі, можу щас його скрафтити. Ось, типа, три паперу в мене буде і три палиці. Раз, два, три. І цих три я скидую. Давай попробуємо. Ну, якось, ну, ні чорта. Це якось взагалі не те багаття, про яке я думав. Воно не таке. Якщо ти вдасться, буде отаке багаття. У мене нема такого багаття. Його можна відкрити інтерфейс, але у мене нема каміння. Можливо, треба зробити не так. Можливо, треба. Так, тут ще моби якісь, це капець. Давай зробимо знову папір, зробимо ще палиці. Давай попробуємо по-інакшому. Давай поставимо колоду якось ось так. На ню закинемо палиці і папір. І попробуємо зробити ось так. Ні, треба отут зверху. Та ні чорта, вообще воно так не працює. Капець. Коротше, я поняв. Мені треба шукати камінчики. Коли я знайду камінчики, то буде нормально. Тоді я зможу і пожарити м'ясо правильно, в якого буде термін придатності, в якого буде насиченість, який в свою чергу буде реально хорошим. І воно буде мене, ну, насищувати хоч якось, і я буду хоч якось хавати, я не знаю. Бо зараз я поки що можу тупо помирати і спавнитись заново. Це все, що я можу, на жаль. <laughs> Ну, прикинь в тому, я ось біжу по новим біомам, які в мене ще були не прозавантажені, і в мене тут е, нема камінчиків таких на полу і подобної штуки. Ну, які мені писалися з Терафірми Крафту. У мене тут такого тупо нема. У мене все, що є, це ось така двіжуха. Ну, з неї палиці падають. Все. Більше в мене ні чорта нема. Та, це, конечно, це, конечно, ще прикол. Прикинь. І що робить? І як жить? Так, вугілля. Оця штука мені надо, хай буде. А що би викинуть? Скло, скло мені не надо тупо. Я з нього не можу зробити собі пляшку. А, ти, кстати, замітив, що земля падає, як гравій. Цікаво, камінь теж буде падати? Да, камінь теж падає, ладно. А як, як будувати печери? Я щось ще нічого не поняв. Коротше, є певні проблеми, як я поняв, в цьому виживанні, і треба буде ще добре-добре провчитися і поняти, як це все. <laughs> Як тут взагалі виживати? І в мене нема камінчиків, поняв, в чому прикол? У мене тупо нема камінців. Я ось вже стільки пробіг, я вже щас назад ось повертаюсь, по суті то. Но у мене нема Ну, ніякого взагалі, ні камінчика тут, ні чорта. Хоча, в чому прикол? Типа ягоди, як варіант, я міг би їсти і наїдатись ними, але воно так не працює. Ось навіть нові ягоди, які я добув, все, вони не працюють абсолютно. Странно. Як я поняв, сире м'ясо нельзя їсти. Не знаю я, чи можна, чи ні. Ну це, звісно, халепа повна. Ще й дощ пішов. Коротше, можна спати лягати, бо це капець. Тут ще дощі йдуть кожен день. Якийсь такий рофл. Я ще поспав і більше зголоднів. Мені це ще не подобається. Ну хоч по води попив, я не знаю. <laughs> Все, я вже бігати не можу швидко. Оце проблема. А я тут нагору піднімаюсь. Я вже тут і пробіг нормально, поняв? Просто що, ну, тут ось якісь скелі. Ось ж вони, да? Обалдеть. Коротше, світ вообще, йо-майо, який велетенський, але я просто не можу розібратися з цією двіжухою. І ще прикинь, не можна печери копати. Це вообще капець. Це я можу ходити тільки по існуючим печерам, а їх тут вроді не так багато я зустрічав. Ну, кілька було, але не так, щоб супер багато. У мене квести заново пішли, кам'яна доба. А що я можу з кругляку зробити? Та по суті, по суті, нічого. По суті, тупо нічого. А, ось тако робиться, да? Ця двіжуха, обробка на ковадлі, є ковадла разні. Ох ти йо. Коротше, треба буде розбиратися. І щось мені здається, що можливо доведеться створювати новий світ, тому що, тому що у мене щось не спавняться на полу така двіжуха, поняв? Оце прям реальна біда. Я не знаю чому, але воно не спавниться. В общем, друзі, будемо розбиратися в наступних серіях. Поки що хочу вам подякувати за перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал. З вами був Санчелос і всім пока-пока. Я, кстати, регенерую, але в мене немає їжі.